Вашій увазі будинок село Ходосівка. Знаходиться в котеджному містечку на 6 будинків. Поруч знаходиться великий ліс зліва і справа. Сам будинок 190 метрів. Після будівельників 5-5,5 соток землі, приблизно так. По дуже гарній ціні. Ціна акційна саме на цей будинок 145 тисяч. Зараз я покажу вам відеогляд повний цього будинка. Є навіс на два авто, ворота вже з мотором. Такий гарний навіс. Є підсвітка вечірня, трошки озеленення. А треба ще їм займатися. Обійду спочатку весь будинок. Дуже гарно зробили, що вхідна зона під навісом, під кришею. І навіс також. Мінімум сніга буде в цій зоні. Дуже практичне рішення. Це ще один вихід з котельні. Дуже гарне, до речі, планування в цьому проєкті, в цьому будинку. Є також тераса, бачите, зроблений водовідвід води. Всі комунікації заведені в будинок, світло, три фази. Каналізація зроблена з переливом септик, свердловина зроблена. Все заведено в будинок. І є ще, бачите, такий задній дворик гарний з панорамою на ліс. І зліва, і справа, до речі, з обох боків панорама на ліс іде. Сусідні будинки, до речі, по сумам, це який навпроти, він 165 тисяч, також після будівельників. З розводкою всіх комунікацій 195 тисяч і 205 тисяч є. Така ділянка. Сам будинок побудований із газоблока. Будинок вже простояв, прозимував, показав себе, все в гарному стані. Із 6 будинків двоє продані, 4 ще є в наявності. Така підсвіточка вечірня по бокам іде. Вікна металопластикові, 70-й профіль. Це якраз септик з переливом.
Давайте пройдемо сам будинок, розкажу вам про планування. Вхідна зона, місце під гардеробну. Це гардеробна. Котельня зі своїм виходом. Також на першому поверсі є окрема кімната, окрема спальня є. Це санвузол на першому поверсі. І вітальня з кухнею. Велика зона кухні-вітальні з виходом на терасу. По центру робиться ідеальна зона, стіл, залізобетонні перекриття. І такий ось вихід на терасу. Так, перший поверх кухня-вітальня, нагадую, санвузол, кімната, гардеробна і котельня. Вхідна зона. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на горище. Дуже гарний проєкт, гарне планування і для невеликої сім'ї, і для великої. Хто хоче, кого невелика сім'я і хоче збільшуватись, то дуже гарний проєкт з чотирма окремими кімнатами. Перша кімната. Ця кімната з двома вікнами. Друга кімната.
В цьому вікні гарно, що сусіди у них тут сад. Таким чином, там праворуч сусіди, таким чином тут ніхто не буде будуватися, буде завжди така відкрита зона. Так, це була друга спальня, загальний санвузол і головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Через дорогу сусіди вже є, так що гарні дуже сусіди. Якщо ви шукаєте і гарний будинок з гарними сусідами, то запрошуємо вас. І це гардеробна зі своїм горищем, так, є розхідні сходи вже зроблені. І свій санвузол. Тоді в будинку є 4 окремі спальні, 3 санузли, 2 гардеробні, котельня, кухня, вітальня, горище також є, навіс на 2 авто і тераса, так. Сам будинок, нагадую, 190 метрів, а ділянка десь 5 чимось соток, так, десь так іде. По гарній дуже ціні, акційній, 145 тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд бажаючих.